Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку стрілець Збройних сил України, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Станція добра» у місті Ківерці, медик Альона Максименко. Доброго дня, вітаємо у студії.
Раді вітати вас в нашому етері.
Так, гарно представили, дякую.
<laughs> Скажіть, будь ласка, як вам вдається все це поєднувати у своєму житті? І ще я не сказала про те, що ви мама 4 дітей. Як? Як? Розкажіть, де ви берете сили? Де вам вистачає того запалу?
По-перше, біля мене знаходяться дуже хороші люди, і я вважаю, що головне бажання. Коли ти щось дуже хочеш, це треба написати чи намалювати, воно обов'язково здійсниться. І якщо хочеш щось робити, ти будеш це робити.
Чи важко бути стрільцем Збройних сил України? Що це взагалі? От, ну як ви собі це уявили спочатку для початку? Чи було перед цим щось? Ви, мабуть, займалися спортом, напевно, так?
Ні, я не займалася спортом, я не вела активний спосіб життя, крім того, що я їздила на передову як волонтер, і мені було дуже тяжко на початках. Зараз я виконую роботу медичної сестри, але по документах я рахуюся стрілець, і вчилась я на стрільця. Це так, для загального.
Ви займаєтесь ще й і волонтерською діяльністю, так? Можете розказати трошки про це?
Так, ми вже 5 років допомагаємо людям, які лишилися у скруті, і це найперше, що ми робили і робимо зараз, як в нас на мирній території, так і на прифронтовій, на деокупованих територіях. Я просто себе чую і тому слухаю далі, що говорити.
Пані Альоно, ми вас чудово чуємо, то можете продовжувати, якщо вам зручно. Так, розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу саме волонтерську діяльність. Чи зараз продовжуєте якісь збори, на що збираєте і наскільки є великою потреба?
Дивіться, нічого не зупинилось. Станція добра як працювала багато років, зараз працює так само, тільки в більш масштабна наша робота, колесо набирає обертів, і я дуже прошу всіх тих, хто нам допомагав багато років, не зупинятись це робити, тому що потреб з кожним днем все більше, і збирати на ці потреби кошти, і так само провізію дуже тяжко. Роботу мене заміщає зараз Віта Володимирівна Довгань, я її дуже люблю і ціную. Вона потягнула все на себе і вона виконує функцію керівника зараз в Ківерцях, поки я тут. Але я їм допомагаю, не знаю, морально, ефірами, всім, чим можу, комунікую, ну, так як Скажімо, телефон мій вимкнений, і взагалі ми можемо пару разів на день виходити тільки на зв'язок за допомогою, ну, не буду далі розказувати, інтернету, але наша робота далі йде. Найбільше зараз треба скоби, може мене хто почує. Їх треба дуже багато, багато це означає тисячі, тому що укріплення йде бліндажів, треба клейонки дуже багато, треба утеплювача. Просто ви не розумієте, які об'єми. Ну, багато чого в ефірі не можна говорити, але я вам говорю, що всі позиції треба укріплювати і на них потрібні ресурс. Ресурс ми підвозимо. Дуже часто буває так, що ми збираємо для однієї бригади, а по дорозі ділимо на 5. Тому і маскувальна сітка кілометр – це не смішно. Кілометр – це кожен раз маскувальної сітки шириною 5 метрів треба. І я прошу всіх тих, хто може це нам допомогти. Ми знаємо, куди це треба завести. Будь ласка, привезіть до нас на склад. 21 числа у нас виїзд на Донецький, Харківський напрямок. Ну, звичайно, я не беру участі в поїздках, а от Віта, я не знаю, з ким вона цього разу поїде, надіюся, ті самі водії, до речі, водіям великий респект, це хлопці, які їздять з перших днів, Микола Гур'єв, Петро Мельничук, Володимир Боярчук і Сергій Книж зараз за кордоном, але це хлопці, які з перших днів, і Рома Свистун, це які постійно їздять на волонтерських засадах, так як і всі. Давайте далі щось питайте.
Закликаємо тих, хто побачить цей етер, так, щоб підтримували, чи, можливо, вас якось знайти в соцмережах.
Шукайте мою сторінку Альона Максименко в Фейсбуці. Пашучка Макс англійськими буквами, так само Альона Максименко в Інстаграмі. Станція добра в Фейсбуці є, ну, ГО «Станція добра». Я надію, що ви прикріпите наше посилання на наші сторінки і люди просто нас знайдуть. Так само в Інстаграмі англійськими буквами тут про добро. Так само кину вам посилання, ви просто прикріпите, щоб люди могли легко зайти. Зараз буде на рахунок коштів. Зараз маю відновити картки станційні, тобто громадської організації. Це така трохи волокита, тому що я тут і фізично це зробити не можу. Тому всі кошти будуть збиратись на картку і рахунок нашої Віти Довгань, поки я зможу вирівняти все з громадською організацією.
Альоно, ми розуміємо, що кошти потрібні завжди і завжди їх мало, але наразі який збір триває, можливо, і скільки саме треба коштів, можливо, на закупівлю навіть тих самих вами згадуваних маскувальних сіток?
Якоїсь такої суми, скажімо, приближеної немає. Просто зайдіть навіть в той самий Епіцентр, вже сітку можна купити будь-де. В Нову лінію, Епіцентр, будівельні магазини, замовте в інтернеті. Ну, це від 1000, від 800 гривень. Але було б круто, якби це була хороша сітка, яка має колір наближений до зараз, зелено-жовтий, далі вже треба будуть кольори темніші. Ну, 1000, тобто одна сітка 1000, а треба їх кілометр. Порахуйте, ну, буває сітка 6 на 5, буває сітка 3 на 10, ну, типу, дивлячись, що закривати. Часом буває позиції, просять хлопці прикрити, часом машини, часом дуже великі машини. То, ну, якби, треба багато, забагато не буває. І повірте, якщо привезуть великий об'єм, ми будемо знати, куди її завести.
Пані Альоно,
Так.
На одну дорогу заправитись в будь-якому напрямку, що в Херсонському, що в Запорізькому, Донецькій, Харківській, треба близько 17 тисяч, це якщо хороша пішла дорога і нічого не поламалося. 17 тисяч тільки на заправку.
я думаю, що люди, ті, які будуть бачити цей етер, обов'язково відгукнуться, підтримують. У мене буде таке питання. Начувані тим, що у вас така досить цікава там міська влада. Розкажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте?
Можна далі питання?
<laughs> Добре, ми зрозуміли. Як взагалі діти сприймають от вашу роботу, те, чим ви займаєтеся, як вони це витримують, що вони говорять вам?
Мої діти звиклі. Їхня мама завжди кудись їде, щось робить. Спочатку старші дівчата виносили мозок, ти нам більше треба і киньте все. Я думаю, що зараз, надіюсь, що вони сприймають це все, що я роблю. Вони лишилися самі, старшій доньці 18, вона за старшу, меншій 16, Дімі 12, а Каті 10. Буде на днях, на день народження. Єдиний мінус, що мене не буде вдома. Вони справляються, і вони досить самостійні, і я горда тим, що за ними не треба бігати. І, ну, є ж різні діти. Я своїми горда, чесно. Вони справляться. Я це знаю.
Мені здається, що вони теж вами дуже горді і такий жіночий насправді вам респект, тому що це колосальна робота, я уявляю. І ви дійсно справжній приклад і для них, і для дітей, і для країни, що таке є, напевно, зараз у даній ситуації не тільки справжня жінка.
Пані Альоно, маєте...
Я хочу...
Так, кажіть. Так, просимо, будь ласка.
Я мушу йти, чесно, але хочу, щоб мене почули всі.
Так.
Те, що ви говорите, це круто, мені маже по серцю, чесно. Але я роблю це для того, щоб мої діти жили в вільній Україні, найперше. А друге, це чого я тут. Я хочу, щоб деякі чоловіки включились, бо дивитись на це збоку, кожен придумає якусь собі відмазку. Повірте, тут половину пацанів стоять з клапанами в серцях, з астмою, з інсулінозалежні. Ну, типу, придумувати, я розумію, всі повинні бути до цього готові. Але я хочу бачити більш мотивованих чоловіків тут. Тому, ну, якби 30% чого я тут, я хочу, щоб дехто включився з чоловіків. Що треба робити, іти і робити. Тому що хто як не ми. Ну і різних професій на передовій треба. Різних, повірте, ви просто навіть не уявляєте всіх. Інженерів, кухарів, медиків, всіх треба. Ну, і, відповідно, і стрілків так само. Ви просто не знаєте, скільки у вас хороших різних талантів у вас заховано. Ви просто знайдете себе тут. <laughs> Ось так.
За вашу роботу, за цю місію, врешті-решт, за те, що говорите про такі важливі речі. Альона Максименко з позивним «Мама», це стрілець Збройних сил України, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Станції добра» в Ківерцях та медик, була в етері громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися з пані Альоною про те, як вона наразі веде свою службу і, власне, волонтерить при цьому. Ми всіх закликаємо, всіх телеглядачів, радіослухачів долучатися до зборів пані Альони. Даємо в описі в Ютубі до цього відео всі необхідні реквізити і посилання для того, щоб направду зайти і допомогти нашим врешті-решт, всім Збройним силам України. На все добре, пані Альоно, тримаймося.
Вітання всім, не забувайте, що тут теж люди, і допомагайте. Скільки можете, допомагайте.
Так, на все добре.